Що? Треба виконувати. Ну, а це масштабна війна Україна проти Росії. А ти підписуйся, якщо хочеш більше відосиків. О, тримай ядерки. Гуп. Дякую, Україна, я тебе буду захищати. Україна хоче до Європейського Союзу. Ех, тепер не маю ядерки, але Росія мене буде захищати. Привіт, Німеччина! Привіт, Німеччина! Можна в твій состав Євросоюзу? Ну, на жаль, ми тебе взяти не зможемо, ти беззахисний. На жаль. Але добре, візьмемо. Україна, який ти в состав хочеш попасти? Ну, в Євросоюз. Що, нельзя? Нет, нельзя. Давай. Ідеш від Європейського Союзу. Навіть його не трогаєш, або починаємо війну. Ні, піду до Євросоюзу. Тоді в 2022 році чекай війну. Ну і пішов ти. Ех. Росія щось собі надумає, потім набреше. Да, як завжди. 2022 рік, 23 лютого. Ну, як я й обіцяв, будемо починати війну. Ну, в 2014 році я в нього серпом вкрав Крим. В наступному році вже й Донбас. Так що прийдеться її захватити. Україну прийдеться захватити. Через те, що вона уклонилася. 33 роки незалежності. Ну нічого. Я зато схрестив пальчики, коли пообіцяв Україні, що буду її захищати. Да. І чи ні? Ну ні, не підтримую її ідею. Починаємо напад. Наступний день. Так, воїни, готуємось до вбивства України. Сер, да, сер! Я не чую! Сер, да, сер! Фух. До речі, хотів зробити паузу. От, друга хвилина відосик, і я вирішив зробити паузу. Невелику. От. Ви знали, що цей? Що в мене вже є Viber канал. Ну, і в мене появився спільнота WhatsApp. От, можете до неї зайти, завтра викладу по посиланню в шапці. Або скануйте QR-код, який буде на наступному відео.
Там теж буде все про життя. Підписуйтесь. Ух, ну що, продовжуємо. Україна, я обіцяв, що на тебе нападу. Ти мені що, оголошуєш війну? Так, я це хочу зробити. А ти нащо підкатував до Німеччини, щоб вона тебе взяла в состав? Ну, я просто хотів мати щось дешеве і велику економіку. Не потрібно твоє оправдання. Воєнні. Захвачуйте весь Донецьк, Херсон, Запоріжжя, ну, Донецьк, Луганськ, Харків, Чернігів і Суми. Так точно, сер. А! О, така зараз карта. Ну ми вже звільнюємо. 2023 рік. Фух, воєнні, на нас напала Росія того року. Рівно рік тому. Так що ми повинні забрати в них все, що вони окупили. Спочатку Крим, потім Донбас, потім інші країни. Через те, що ми просто попросили Євросоюз. Та добре, без проблем, давайте щось. Давай, тримай. О, дякую, буду ним отак убивати Росію. Або отак навіть. Да, воно вбиває всіх росіянів на своєму подорожі. Так, дякую, Україна. Будь ласка, головне виграти Росію. Та без проблем. Беремо. У нас ще є ракетка. От, беремо ракетку і полетів в Суми. О, накладаємо ракету. Чик. І запускаємо ще в Чернігів. Ну все, снарядів до ракетниці більше немає. Поки що будемо якось освобождати Харків пістолетиками. Що ви на мене? ДНР та ЛНР знищені. Окей, Зеленський, дзвоніть Америці. Не позвоните, бо того, що я ядерку запущаю. Ядерка! А! Дж-дж. Ах ти ж, ти вбив пів армії. Неправильний крок, знов ядерку запущу. От. Ось. Тепер ядерку. А, ядерка!
Ух. Мені шкода воїни, але їх вилікують. Америка! Ех, що сталося, Україна, по-перше, а по-друге, я США. Окей, тримай 500 тисяч ядерних средств, пушки, снаряди та бінти. Повітряна куля з коробкою. Беремо все. Ох. Ось. Ну все. Ну все. На мене Росія напала і все. Ну, дякую за самі сильні пушки. Там верно залишок. Будь ласка. Ну, а я пішов нападати на Москву. Окей. Ми вже Чернігів забрали. Ми забрали. Вихватили трошки Харкова. 2025 рік. Ух. А пташечки кругом. Це ідеально. Але Росія! Я пішов на Курськ нападати. Ну, будь ласка. А? Ти хто такий? Я Трамп, новий президент. А ти, Джо Байден, ідеш звідси. Або чик-чик. Все, здаюсь. А, нове місце. Все. А чого Україні вообще відправили? А? США, у мене все ядерне средство витратилось. Можна ще? Ага. Нічого тобі не дам. А чого? Бо того, що я новий президент. Я буду контролювати світом і демократією. Та пішов ти. Мінус помічник. А у мене вже все кінчилось цього року. Ну, надіюсь, це вже все. А ми вже будемо захоплювати Курськ. Вчорашній день. Фух, Курськ. Пів Курська вже захватили. Так що можемо ми відео закінчити поки що. Сьогоднішній день. О Боже. Ми вже 3 роки воюємо офіційно. У 2015 році мені поставили ДНР та ЛНР. Мені, надіюсь, у 2030 році ми захопимо хоча б частинку Росії. І в подарунок заберемо Курськ. А ви підписуйтесь. Бо того що я спотію ролики.
З відосиками про країни я там завжди потію. Але ще дещо забув. Повномасштабну війну. Почалась у 2022 році 24 лютого, 4 ранку. Та й того попрошу вас лайк, підписку, хороший комент, переслати найкращим друзям. А я пішов робити повномасштаб. Без ніякої розмови. А ви дивіться, як в мене вийшло. О, яке. От. Хто не підписався, без удачі лишився. Так що давай. А хто підписався, з удачею лишився. От, хто не підписався, без удачі лишився. Ставиш лайк, підписку, хороший комент і переслати найкращим друзям. До речі, у мене скоро буде конкурс на от таке от яблуко. Ну, в реалі буде маленьке, але в ігрі воно буде купа кілограмове. Або є шанс, що різнокольорове виноград хтось отримає. Ну нічого. До суботи лишилось небагато. Післязавтра буде вибір переможця на моєму сервері в першій годині. Так що в першій годині заходь. В першій годині, ну, в Україні це буде в 12. В другій годині заходьте. Я зайду в першій, бо того, що цей. В Словаччині буде вперше, коли в Україні буде друга година дня. От, другий дня по українському часі, по київському часі в другій годині заходьте на мій сервер Grow a Garden. І хтось, можливо, получить різнокольоровий виноград. Малокілограмовий, але теж результат. Можливо, саме ти виграєш цей виноград.